Ви можете мені порадити цей телевізор?
Звісно, можу, бо це універсальний варіант. Тут у нас 55 дюймів телевізор, це в нас Hisense. Тут у нас є і Dolby Atmos, і Dolby Vision. Це робить об'ємний звук і об'ємну картинку. Універсальний варіант підійде і для ігор, і для просто перегляду телевізора. Тут, до речі, є Quantum Dot Color. Це кольори будуть набагато яскравіші, ніж вам здається. Цей варіант у нас за суперприємною ціною. Він оцінений тільки через те, що маленька подряпинка, яка ніяк не впливає, правда, на роботу телевізора.
Угу.
До нього йде 2 роки гарантії, безкоштовна доставочка, а ще й кронштейн в подарунок берете.
То футбол у нього буде класно дивитися, так?
Звісно, ви подивіться на якість картинки, вона чітка, частота оновлення тут 60, але саме для Hisense це ніяк не заважає робити плавну картинку.
Супер. А як можна його замовити у вас?
У нас за посиланням в шапці профілю ми вам привеземо його або новою поштою, або по Луцьку привеземо прямо додому і встановимо.
Прямо самі встановите?
Так.
Чітко?
Все.